Кожен цю прекрасну книгу. Я зараз про книгу, а потім скажу два слова. Те, що я з Віталієм Степановичем майже двадцять п'ять років працював і курили приму, і думали про завтрашній день. Це я так трошки в сторону. Такі часи були. А ще скажу, друзі, кажуть, людина – це особистість. Нічого подобного. Я це вичистив в сімдесят чотири роки. Треба стати особистістю. А для цього треба працювати, мати ідею і не зраджувати. І вчитись, вчитись, вчитись. Тоді ти станеш особистістю. Я дуже причитав з великим захопленням цю книгу прекрасно. А, а, а саме ще потрясаюче, що ми зараз купуємо, дивіться, як Олена Семенівна мудро, мудро вчиняє, що хто купить книгу, ті кошти підуть на Збройні Сили. Ви знаєте, я пройшов, там в мережі читав, я, я не один раз в телефоні. А зараз думаю, та ні, так я її куплю, тому що ці кошти підуть на Збройні Сили України. Потрясающе. Олена Семенівна, браво, браво. Хочу, хочу привітати, привітати учасників цієї прекрасної, ось красуня сидить, оця, яка знає, а я знаю, вона про мене багато писала, супер. Льоню Сорокіна. Є Сорокін? Льонечка, браво тобі, Льоня. Ти геніальний, я знаю. Кажуть, де, дехто каже, що ми, сор, що ми другосортні, ми першосортні. Вірю і знаю, про що говорю. Хочу також привітати сім'ю Чернявських. Олечка, красунечка, спасибі тобі. Чоловіки, вітання, ви велику роботу зробили, правда. Може, якось не назвав, не, не, не обіжайтесь. Так, далі. Я зараз закінчую. Скажу про Віталія Степановича, творчу особистість Полтавщини. Першу. Це я зустрів Віталія Степановича. Він приїхав до мене в Київ. Сіли, поплакали на кухні, випили по чарці горілки. І я поїхав в Полтаву. Це був дев'яносто п'ятий. Наскільки він е, е, образно, наскільки він змістовно мені розказав за всі події, які нас чекає в Полтаву, я з задоволенням і дуже щасливий. Віталій Степанович відкрив мені е, стезю композитора. Він повірив в мене і сказав: напиши до ніч перед Різдвом. Я написав музику, як йде. А я вам скажу, шановні, без хвастовства, це буде йти мене як Наталка Полтавка, вічно.
Це правда. Коли дали можливість створити оркестр на двадцять вісім особ, людей, музикантів, і також за допомогою Віталія Степановича, він, правда, дуже любив музику, просто він і співав, прекрасний поет, він вірші писав, він теж Василь Григорович геніальний актор, я так не скажу, як він це сказав про Віталія Степановича, все як Василь Голуб сказав. Слава Богу, що ти живий і все пам'ятаєш, і дієш, і працюєш. А, а я скажу правду так живий. Я скажу правду, Василь Григорович, браво тобі. От, і хочеться сказати багато чого, багато було вистав музичних. Слава Богу, що тоді були прекрасні співаки в театрі. Це Василь Григорович Голуб, Микола Ду-, я їх просто згадаю. Микола Дудік, прекрасний тенор, Володя Гостіщев, прекрасний баритон, Віра Олександра Волкова, прекрасний сопрано, де була, де Козловських на ру-, на руках носив, це ви знаєте цю історію. Згадати Оля Шеремет, згадати Ніна Савченко, якось, це вже молодняк пішов. Прекрасна, прекрасна актриса, прекрасна, просто Віталій Степанович це... А ще скажу, що це, мабуть, я багато бачив режисерів за двадцять п'ять років в театрі працюючи, але Віталій Степанович був український режисер, дійсно український режисер. Він захоплювався музикою, він знав, вчився Скляренко, нічого собі запрошували в Національну оперу режисером. Дійсно, багато знав. І через це Олена Семенівна, слава Богу, що ви зібрали таку компанію, притом творчих людей. Я тут їх всіх знаю, і, і вони мене знають, і ми знаємо, хто такий Кашперський. Єдине обіда, що він пішов в шістдесят років, а держава не поцінувала. На жаль, не поцінувала, чого він коштує. А зараз ми дивимося оці, оці, оці кадри, то це ж велетні України, які актори. Так цінуємо, що ми маємо. Слава Україні!